Всім привіт! Ось хочу показати свою королеву ночі. Можливо, комусь буде до вподоби. Ось така краса буде шикарна, шикарнюща. Тож, кого цікавить, можете замовляти для себе схемочку. А хто не вміє виготовляти, то може замовити у мене готову прикрасу. Ось так, це є мій процес роботи. Роблю я замовлення, і ось така краса виходить. Тож не вагайтеся, замовляйте для себе. А хто має бажання навчитися, то можете купити в мене посилання на майстер-клас. І ось таку красу можете самостійно зробити для себе. Називається прикраса Королева ночі. Обов'язково робіть собі таку красу. Ось прикраса вже готова і буде їхати до своєї чарівної красуні.